Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо розглядати надзвичайно актуальну тему, як захистити себе від радіації. Ця тема викликає надзвичайний ажіотаж. Сьогодні аптека скупають калій-йод, щоб захистити щитовидну залозу. Но наш організм складається не з одної щитовидної залози. Є більш важливі життєві органи, від яких залежить наше життя. А калій-йод їх ніяк не захищає. Та й щитовидну залозу захищає, знаєте, отак, всього-навсього. Але, щоб не бути, скажімо, голословних, давайте я вам спочатку покажу деякі дані, деякі документи. От дивіться. Я в руках тримаю збірник наукових праць «Проблеми екологічної та медичної генетики і клінічної імунології». Збірник є фаховим виданням по публікації основних фрагментів дисертаційних робіт у галузі медичних та біологічних наук. Відповідна постанова Вищої атестаційної комісії. Тобто публікація в важливому виданні. Більше того, статтю, на яку я буду посилати сьогодні, співавторами є не просто там професори, доктори медичних наук. Це лауреати державної премії з імунології, заслужені діячі науки і техніки, тобто рівень дослідження надзвичайно високий. Високий ще тому, що відповідався в нашій головній лабораторії, це інститут, тодішній інститут онкології, тепер Національний інститут рака, це основна лабораторія радіології і онкології. Що ми там робили? Власне, наукова робота була присвячена тому, як захистити онкохворих від наслідків опромінення, тому що це надзвичайно, скажімо, руйнівна сила на організм. Ви знаєте, ми не тільки досягали шикарного захисту від опромінювання, більше того, результати опромінювання були покращені в п'ять-шість разів. І захистили хворих, і результати опромінення, от подивіться на екрани, зараз побачите таблицю, де приведені, що порівняно, якщо з контролем пухлини досягали там величезних розмірів, то дивіться, то зменшувались вони по, в кінці опромінення аж в шість разів при застосуванні оцього засобу, який я вам сьогодні буду рекомендувати, джерело. Але ми пішли далі. Ми в експерименті почали опромінювати тварин летальними, смертельними дозами опромінення. Тобто вже більше враження бути не може. вісімдесят-дев'яносто відсотків тварин в різних серіях дослідів виживали. А більше того, а тих десять відсотків, які все-таки гинули, то вони жили набагато довше, ніж тварини в контролі. Про що це свідчить? Свідчить, що да, справді джерело є дуже надійним засобом від радіації.
Ну це не на пустому місці. Розумієте, чому в мене виникла така ідея? Я більше десяти років співпрацював з Союзом інвалідів Чорнобиля, де дуже були важкі те теж враження. Тобто я допомагав не просто там інвалідам, а ті вертольотчикам, які зависали над реактором, скидали туди там воду, пісок там, при гасінні пожежі. І були надзвичайно гарні результати. Тоді я зрозумів, що захистати в першу чергу і головним об'єктом захисту повинна бути не щитовидна залоза, а наш імунітет. І справді, бачите, якщо якраз в основу положити захист імунітету, то бачите, навіть виживають при летальних, смертельних дозах випромінення. Не кажучи вже те, що є наскільки надійний захист там в інших випадках. Казати, якщо так, так проаналізувати ситуацію, імунітет впливає абсолютно на всі сторони нашого життя. Це не тільки захист нас від інфекції, там, це, по-перше, всі регуляторні механізми, які існують в організмі. Це репаративні функції, там так далі. Це, скажімо, напряму зв'язано з старінням. По мірі того, як в нас падає імунітет, у нас відбувається і старіння організму. Тобто всі основні процеси залежать від імунітету. Та імунітет у нас це якби головний адаптоген, який допомагає нашому організму пристосуватись до абсолютно любих услов. Це не тільки до таких важких несприятливих, як там радіація. От ви виходите з теплого приміщення на холод, імунітет повинен зреагувати, як пристосувати вас до оцієї зміни навколишнього середовища. Якщо це робиться невдало, то виникає там алергія на сонце, холодова алергія і так далі. Це головна система наша, яка повинна захищати. І бачите, ми підтвердили це в експерименті. Більше того, якщо там будуть якісь там вибухи, то на віддаленні будуть, звісно, там летальних доз опромінення не буде. Але ми робили інше. Ми робили, якби каже, таке фракційне опромінення, якби хронічні форми. Промінювали тих тварин, щоб було враження шкіри, там випадала шерсть і так далі. Ви знаєте, при застосуванні джерела це заживало миттєво. Тобто це надійний захист не тільки від великих доз радіації, який допомагає врятувати життя, а це захист усього нашого організму від тих хвороб, які можуть виникнути на базі, скажімо там, любих доз опромінення. Краще ви ніде не знайдете. Знаєте, за багато років, які я присвятив вивченню цієї проблеми, не тільки вивченню проблеми, бачите, ми робили і експерименти, і апробації, і так далі. Я не бачив жодного засобу, який справді може являтись добрим, як би казати, надійним захистом від радіації. Запам'ятайте, захистом від радіації можуть бути антиоксиданти. Тобто ви можете і застосовувати інші антиоксидантні засоби, тому що якраз саме оце захищає від наслідків радіації наш організм. Так от, джерело являється самим повним, самим могутнім антиоксидантом. Чому? Воно не тільки впливає на, скажімо, кінцеві продукти перекисного окислення ліпідів, воно нормалізує рівень ферментів, які керують цим, і захищає кров. Так що більш повного антиоксиданта ви не знайдете, а дані, які я вам привів, підтверджують, що більш надійного захисту від радіації не існує сьогодні в світі. Як його використовувати? Ну, звісно, краще підготувати імунітет до зустрічі, наприклад, почати там трошки раніше приймати, десь один раз в день в профілактичних дозах, ну, дози різні там, залежать від чутливості організму, від там п'ятнадцяти-двадцяти крапель до тридцяти п'яти-сорока крапель. Разова доза один раз на день, це якщо профілактична. Якщо виникне загроза, то треба приймати двічі на день, але дози залишаються такі ж самі. Оскільки воно не має практично побічних дій, ви його можете використовувати, скажімо, тривалий період, якщо буде загроза. Ви за цей тривалий період ви не просто мінімізуєте шкоду від радіації для організму, ви абсолютно захистите свій організм. Так що, бачите, не такий страшний чорт, як його малюють. Запам'ятайте, якщо існують якісь фактори, що викликають якісь неблагодійні там наслідки для нас, то обов'язково є ті фактори, які можуть захистити від цього. В даному випадку від радіації я вам запропонував на сьогодні підтверджений, надійний і безпечний захист. Тим більше, що ви багато виграєте. Ви ще піднімете свої захисні сили, ви будете менше хворіти, ви будете повільніше старіти і не будете боятися радіації. Так що будьте здорові!